Так, є у нас пан Тарас на зв'язку. Пане Тарасе, от ми зараз з паном Денисом Марчуком обговорюємо ситуацію на ринку. Ми почали з овочів. На, на вашу думку, от чи, знаєте, зміниться якось ситуація цього року на овочевому ринку? Чи, чи міняється у нас географія посівів, географія вирощення овочів, враховуючи те, що минулого року там Херсонщина була більшою мірою окупована, цього року вона частково деокупована. Але як міняється географія і скільки в цьому році, в цьому сезоні на підконтрольній території взагалом посадили овочів? Можливо, у вас є такі підрахунки?
Вітаю, дякую за запитання. Наразі можна чітко зафіксувати два тренди в цьому контексті. Один з них – це те, що на деокупованій Херсонщині та частині Миколаївщині, в тому числі, де було і є зрошення, вже відбуваються і плануються посіви цього року, в тому числі томатів, який був дефіцит частково минулого року, тому там відновлюється. Плюс є ще зростання, ми бачимо близько десяти-п'ятнадцяти відсотків на Одещині, там де знову ж є доступне зрошення. І також ми бачимо, що такий борщовий набір, не баштанні культури, а борщовий набір, то морква, цибуля, капуста, картопля вона історично вирощувалась на півночі, заході, але буряк червоний, вони також збільшуються посівні площі по центральному ланцюгу. Ми бачимо нові закладки з зрошенням, що це, ну, таке високотехнологічне вирощення в Тернопільській області, в Хмельницькій, Вінницькій. Якщо в цифрах, то приблизно в цих регіонах промислове, не люди на своїх присадибних ділянках, а промислове вирощення збільшується на двадцять-тридцять відсотків. Там воно було досить малим, то, тому з врахуванням цих факторів все-таки очевидно, що найбільший дефіцит з точки зору овочів борщового набору Україна вже пройшла, і зі збором ще є декілька місяців, звісно, поки воно виросте, спочатку рання група, а потім пізня, але умовно з осені, там з серпня місяця вже починаючи із осені, коли буде масово збиратися цей врожай, точно ситуація буде більш позитивна. Ми очікуємо і зменшення імпорту, який був досить великим, ну і відповідно врегулювання цінової ситуації.
А скажіть, будь ласка, от ще цікавить питання е, буряка і майбутніх цін на цукор. Е, яка площа цьогоріч відводиться?
Планується цього року збільшення, воно не планується, воно вже відбувається, бо вже посівна завершується по цукровому буряку. Фактично збільшення а, досить суттєве, то це зростання десь на двадцять, приблизно двадцять п'ять відсотків посівних самих площ, так? А, порівняно з попереднім роком. Тому буде достатньо вироблено цукрового, вирощено цукрового буряку, вироблено цукру для внутрішнього споживання. В цілому наразі навіть прогноз становить, що може бути виробництво близько півтора мільйона тонн цукру. Для порівняння, внутрішній ринок зараз становить десь дев'ятсот тисяч, менше одного мільйона тонн.
Угу. Пане Тарасе, дякую вам, що долучилися і поінформували суспільство по овочах. Здебільшого Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України.